Ukraine's counter
Починаємо нашу сьогоднішню програму. Нагадую, ми завжди з нею виходимо в ефір незмінно за е, київським часом о вісімнадцятій годині, за вашингтонським об одинадцятій. Говоримо про найважливіші, найбільш актуальні речі, що стосуються США, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. І сьогодні, безумовно, говоримо найперше про засідання контактної групи з оборони України. Це вже чотирнадцятий Рамштайн. Остапе, які меседжі ми почули на, на перед початком цієї зустрічі і чого, власне, очікувати?
Так, Юлія.
На чому фокус цього засідання?
Дійсно, зараз триває ці хвилини ще ця зустріч, віртуально вона відбувається. Почули ми перші ремарки від міністра оборони Сполучених Штатів напередодні. Очікуємо, вже за півтора години має бути прес-конференція Ллойда Остіна, міністра оборони США, також генерала Марка Мілі, де вони детальніше поділяться, до чого домовилися союзники. Однак напередодні сказав міністр оборони Сполучених Штатів, що основні завдання цієї зустрічі з оборони України чотирнадцятого Рамштайну – це забезпечення нагальної потреби України в засобах протиповітряної оборони і також боєприпасах, зокрема до артилерії, а також довгостроковка, довгострокова підтримка України. А, сьогодні а, також ми почули ці, а, саме цей коментар перед початком зустрічі. Думаю, маємо цей, цей, а, цей синхрон, можемо зараз його послухати.
Ukraine's counteroffensive marks a key moment.
Український контрнаступ – ключовий момент в цій трагічній війні.
Ukrainian taken the initiative to regain control of their sovereign territory, but Russia's aggression against Ukraine produced a highly volatile situation.
Збройні сили України перебрали ініціативу, аби повернути контроль над суверенними територіями. Але російська агресія проти України створила дуже нестійку ситуацію. Війна Путіна продовжує завдавати жахливих і кривавих втрат.
Putin's war continues to take bloody toll.
І я би сказав, боротьба України за свободу – це марафон, а не спринт.
As I've said, Ukraine's fight for freedom is a marathon.
Пані та панове, Україна бореться за своє життя. Ставки високі, але ця контактна група ніколи не ховалася від викликів.
Ladies and gentlemen, Ukraine is fighting for its life.
Це надзвичайно важливий момент в історії цієї війни та всього століття.
Stakes are high. This contact group has never shied away from
І Сполучені Штати будуть підтримувати Україну стільки, скільки знадобиться, як і ця контактна група.
This is a profoundly important moment in the history
Разом зрушимо небо і землю, аби Україна змогла відстояти свою свободу.
and of this century. The United States will stand with Ukraine for as long as it
Такими були коментарі Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, перед початком зустрічі чотирнадцятого Рамштайна. І він, Ллойд Остін, сказав про значення, власне, того, що збираються країни, п'ятдесят, понад п'ятдесят учасників, в критично важливий час, час, коли Україна веде контрнаступальні дії. І напередодні про це дуже багато говорили у Пентагоні, зокрема, заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг, вона якраз провела трошки більше деталей про, власне, значення часових рамок. Чому саме зараз необхідні ті види озброєння, які будуть надавати союзники? Чому зараз є вирішальний час? Можемо послухати її коментар.
Well, I, we don't see signs of um, the Russians uh, slowing down.
Ми не бачимо ознак уповільнення росіян.
I mean, we've seen the Russians have certainly dug in in the east and in the south um, with the laying of, of minefields.
Ми бачили, як росіяни окопались на сході та на півдні України, встановивши там мінні поля. Це справжній артилерійський бій.
Um, we know that this is a, a true and um, very real artillery fight.
Ось чому ми ставимо в пріоритет надання ще більше ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів Україні протягом багатьох різних пакетів допомоги.
Um, that's why we uh, are, are have, have been prioritizing getting more one five five unitary rounds to Ukraine um, through the course of many different presidential drawdown packages, um, as we continue to emphasize.
І це те, на чому ми продовжуємо наголошувати. Контактна група з питань оборони України збирається в критичний момент, коли триває контрнаступ. Це ще одна можливість для союзників і партнерів зустрітись з міністром, щоб обговорити поточні потреби України на полі бою.
I mean, this, um, the, the, the U D C G, the Ukraine Defense Contact Group, comes at a critical time tomorrow as, as the counteroffensive is underway.
І знаєте, ця війна могла б закінчитись сьогодні, якби Володимир Путін вирішив відкликати свої війська назад до Росії.
It's another opportunity for allies and partners to meet, um, to meet with the Secretary to discuss, uh, the ongoing, um, needs that Ukraine will need on the battlefield.
Але, на жаль, ми не бачимо жодних ознак цього. І, як сказав президент і міністр, ми будемо з Україною стільки, скільки знадобиться, і ми будемо дотримуватись цього зобов'язання.
And, um,
Ось такі коментарі від заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг щодо стану українського контрнаступу і труднощів, з якими стикаються українські війська. Однак саме тому, наголошує вона, Сполучені Штати зараз робитимуть акцент, один із наголосів на поставках артилерії, боєприпасів. Ми знаємо, що нещодавно в останньому пакеті допомоги оголосили США, що передають Україні касетні боєприпаси, про що Україна просила ще давніше. Зараз все-таки США на такий крок наважилися і очікуємо ми, що такі боєприпаси будуть і в наступних пакетах допомоги. Друзі, якщо ми говоримо про цю зустріч у форматі «Рамштайн», то абсолютно вона відбувається після вчорашніх подій з підривом Кримського мосту, про про які говорили багато, зокрема тут у Сполучених Штатах, і, а, зокрема, а, говорили про це і аналітики в Інституті вивчення війни, це аналітичний центр тут у Вашингтоні. А, вони дійшли висновку, що підрив Кримського мосту призвів а, до значних заторів, і замість того, щоб радити цивільним уникати поїздок до Криму, після цього підриву російська та окупаційні влади заохочують росіян їхати через зону бойових дій, таким чином наражаючи людей на небезпеку і а, також, можливо, використовуючи їх як живий щит. А російська та окупаційна влада все ж продовжує просувати окупований Крим для туризму, пишуть в Інституті вивчення війни, закликаючи росіян їхати через зону бойових дій.
Керченський міст, зауважують аналітики, був одним із двох сухопутних шляхів до для військових поставок до окупованого Криму та тимчасово окупованих також південних регіонів України. Зараз так виглядає, що залишається один шлях – це вздовж Азовського моря, наземний шлях. Тому напад на міст, підрив його підриває логістичні зусилля та поставки російської армії. Напередодні також багато розпитували у представників адміністрації. Питали про а, оцінку підриву Кримського мосту в Ентоні Блінкена, питали також Северіни Сінг, яку ми щойно чули. Однак, а, мені здається, мені здається, найповнішу відповідь дав Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. Вчора був брифінг у Білому домі, і багато його запитували про оцінку Білого дому, про оцінку Сполучених Штатів, того, що відбулося в Криму. Думаю, можемо зараз цей фрагмент брифінгу послухати.
Does the United States think the bridge is a, is a totally legitimate military target?
Чи вважають США цей міст законною військовою ціллю?
So two, let me take that in two bites.
По-перше, я не бачу нічого, що підтверджує причинно-наслідковий зв'язок, що удари по мосту призвели до рішення Путіна не продовжувати зернову угоду.
Number one, I've seen nothing that proves causation here, that the strike on the bridge led to Putin's decision not to extend.
Він публічно вже схилявся до цього.
Um, he had already been leaning that way publicly.
Я не буду говорити за нього, якщо у нього є власна аргументація, він може її висловлювати.
Um, now, I won't speak for him. If he has his own justification, he can do that.
Але я не бачив нічого, що вказувало б на причинно-наслідковий зв'язок цих подій.
But I've seen nothing that points to causation. And then to your second question, we don't, we don't take it upon ourselves to determine legitimacy or illegitimacy of targets that the Ukrainians hit.
І до вашого другого запитання. Ми не беремо на себе відповідальність визначати легітимність чи нелегітимність цілей, які вражають українці.
They're fighting for their own country.
Вони воюють за свою країну.
Crimea is Ukraine. And we don't tell them, we don't tell them what is or what isn't legally a legitimate target.
Крим – це Україна. І ми не вказуємо їм, що є, а що ні законною ціллю. Вони самі визначають свої цілі.
They determine their targets for themselves.
Not at all in the same category as strikes inside Russia, which is something the United States.
Тобто це підпадає під категорію ударів по Росії?
Ми чітко дали зрозуміти українцям, що не заохочуємо і не даємо можливостей для ударів по території Російської Федерації.
Strikes inside Russia, we, we make, made it clear to, uh, to the Ukrainians that we won't encourage and we won't enable strikes inside Russia.
Що ми намагалися зробити вже протягом шістнадцяти місяців, так це зробити так, щоб українці могли захистити свою власну територію та відбити російську агресію на українській землі.
What we are trying to do and have been for sixteen months is making sure that they can defend their own territory and to push back the Russian aggression uh, on, on Ukrainian soil. Crimea is Ukrainian soil.
А Крим – це українська земля.
Just to clarify something, Russia's calling the bridge attack a terrorist attack.
Росія називає атаку на міст терактом. Вони звинувачують Україну.
They're blaming Ukraine. The Ukrainians have not, though, claimed responsibility.
Проте українці не взяли на себе відповідальність. Чи визначили ви, хто відповідальний?
Have you determined who's responsible? Or are you commenting on who's responsible?
На даний момент ми не можемо покласти відповідальність за атаку на будь-яку конкретну сторону.
We are not uh, in a position to attribute the attack to any particular party at this point.
Uh, have you assessed whether the attack had any effect uh, on Russia's uh, strategic ability to move military equipment?
Ще одне питання щодо мосту. Чи маєте ви розуміння, чи вплинула ця атака на стратегічну здатність Росії переміщати військові сили в Крим та з Криму?
We haven't seen any impact of the strike on the bridge to Russia's defensive posture and their military capabilities in Crimea or in southern Ukraine.
Ми не помітили жодного впливу удару по мосту на оборонну позицію Росії, на їхній військовий потенціал у Криму чи на півдні України.
I mean, they are still uh, uh, they are still arrayed in defense in depth.
Вони все ще стоять в обороні, вони все ще воюють з українськими силами, намагаються відбити елементи українського контрнаступу.
They are still fighting Ukrainian forces, um, still trying to push back uh, elements of the Ukrainian counteroffensive.
Я думаю, що занадто рано визначати, чи удари по мосту матимуть якийсь значний військовий вплив на здатність росіян продовжувати воювати.
I think it's just too soon to know whether that attack on that bridge is gonna have any significant military impact on their ability to continue to fight this war.
Так, цей міст забезпечував наземний доступ до Криму, але росіяни мають багато інших способів матеріально-технічного забезпечення та підтримки своїх військ в Україні.
Um, and, and yes, it provided uh, land access, terrestrial access to Crimea, but the Russians have Many.
Тож я припускаю, що це не матиме на них суттєвого впливу.
Такий коментар від Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. Друзі, дякую вам дуже за ваші коментарі. Я подивлюся, звідки нас дивляться, я, можливо, зачитаю якісь питання. Яворів вітає, Київ рідний на зв'язку. Також передають вітання із Кропивниччини, Техас, бачу, дивиться, Рівне, також Львів. І є питання від Тараса Пушкара. Є достатньо експертів, пише він, які визначили, яку зброю потрібно першочергово отримати для перемоги. Чи є відповіді щодо передачі атакам з гвинтокрилів тих же літаків, питає Тарас. Тарасе, те, що ми чуємо, немає поки що якоїсь конкретики. Те, що ми останнє чули щодо атакамсів, зокрема, це те, що це питання розглядається. Зокрема, запитали у президента США Джо Байдена після того, як він вилетів із Вільнюса, чи розглядають потенційну передачу атакамс. Він сказав так, але також сказав, що в Україні є фактично альтернативи чи альтернативна зброя, зокрема ті ракети, які погодилися надати Франція. Він наголосив, Джо Байден, що зараз найнагальніше питання – це снаряди, це боєприпаси, і над цим якраз союзники і працюють. Що стосується літаків, то ми почули на вихідних про те, що Сполучені Штати погодилися на програму навчання українських пілотів на еф шістнадцять, але я розумію, про яку конкретику ви говорите. Рішення якогось нового щодо конкретно передачі атакамсів чи літаків зараз ми не маємо на цю мить. Можливо, ти, Остапе, чув щось іще.
Вчора, до речі, питали про це Сабріни Сінг, і, ну, питання звучало дуже схоже. Питали, ну, в мене тут воно є розшифровано, що чому Сполучені Штати тягнуть із поставками Атакамс, зважаючи на те, що вже Британія та Франція вирішили передати Україні ракети довшого радіусу дії. Сабріна Сінг відповіла, що вони не тягнуть. Це її відповідь. Каже, що США надають послідовну та стабільну підтримку. А щодо Атакамс, вона каже, що нічого не виключають, всі речі розглядаються, але на цьому мить не може вона, не має чого оголосити. Така була і відповідь. В принципі, на те запитання так відповідають на це в Пентагоні, хоча дійсно знаємо, що багатьом в Україні хотілося би бачити швидших рішень, зокрема щодо поставки Атакамс чи літаків, чи інших спроможностей для українського війська.
Буквально за півтори години розпочнеться прес-конференція за результатами чотирнадцятого Рамштайну в віртуальному форматі. Сподіваюся, що почуємо, можливо, відповіді на питання, які цікавлять вас, і завтра розкажемо трошки більше про це. Думаю, що можемо перейти до наступної нашої теми сьогодні. Ми знаємо, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба нині у Нью-Йорку. Він бере участь у дебатах Генеральної асамблеї ООН, а напередодні взяв участь у засіданні Радбезу Організації Об'єднаних Націй. На порядку денному, безумовно, низка питань, зокрема зернова угода, також ситуація на тимчасово окупованих територіях України, повернення дітей, яких примусово депортували до Росії. Я думаю, що про все це можемо поговорити з нашою колегою Іриною Соломко, яка працює в Організації Об'єднаних Націй. Дякую, Ірино, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю.
Іра, тиждень почався тим, що Росія оголосила про свій вихід із Чорноморської зернової ініціативи. І постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд напередодні казала, що Росія фактично своїми діями – це одна країна, яка тримає людство в заручниках. А чи і що країни-члени ООН мають разом примусити Росію повернутися до виконання умов угоди? Чи намагається якимось чином зараз Україна, Туреччина, ООН все ж домогтися відновлення угоди? І чи можна обійтися без неї? Що кажуть?
Так, хотіла би зазначити спочатку, що, в принципі, Україна має угоду з Туреччиною та ООН, так, і, відповідно, Росія має угоду з Туреччиною та ООН. Тому, в принципі, в рамках от українських цих домовленостей нічого не змінило, не змінилося. Є ця угода, яка має виконуватися. В той же час Росія вийшла зі свого меморандуму, і от тут в цьому контексті є певне там поле для перемовин. А, і, звичайно, вчора низка країн і окремими заявами, і в рамках засідання Ради безпеки, присвяченої Україні, яке вчора відбулося, говорили про те, що все ж таки Росія має повернутися. Але сказати, що багато ілюзій щодо цього є або сподівань, не можна так сказати. Саме тому Україна ще вчора запропонувала свій варіант, який полягає в тому, що якщо Росія відмовляється брати в ній участь, тоді, відповідно, це все має бути забезпечено зусиллями Організації Об'єднаних Націй та Туреччини і, відповідно, України. І про це, зокрема, вчора говорив і міністр закордонних справ України тут в інтерв'ю «Голосу Америки», і також і президент, тобто він надіслав ці офіційні листи до Ердогана та Гутерреша. І вчора у президента України відбулася розмова, тобто зустрічався з Гутеррешем і Кулеба, і говорив відповідно Зеленський. І, в принципі, такий ключовий був меседж в тому, що відповідальні країни все ж таки мають домогтися того, щоб ця угода запрацювала. І зараз можете почути коментар міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби щодо цієї всієї ситуації.
Президент України офіційно звернувся до президента Туреччини і генерального секретаря ООН з пропозицією продовжити функціонування Чорноморської зернової ініціативи без участі Російської Федерації, щоб позбавити її можливості шантажувати і нас, і весь світ цим питанням. Як ви можете пам'ятати, вже був такий досвід, і Росія виходила з ініціативи, але у ООН, Туреччини і України є достатньо ресурсів, аби забезпечити функціонування цієї ініціативи за умови наявності політичної волі. І тут ми чітко артикулюємо, що, артикулюємо, що у нас політична воля є. План А – це продовження функціонування Чорноморської ініціативи. Ми розуміємо, що треба зробити, щоб цього досягнути. План Б – це е, постачання українського зерна на світові ринки е, Чорним морем, але альтернативним маршрутом за альтернативних модальностей. Такий план Б існує.
Ірино, навздогін питання від одного з наших глядачів до тебе. Чи є шанс, що ООН, США чи НАТО або окремі країни цього блоку забезпечать функціонування зернового коридору? Що можеш відповісти на це?
От, власне, про це якраз мова зараз йде, що має це бути забезпечено силами України, відповідно Туреччини та Організації Об'єднаних Націй. І за міністр переконаний в тому, що у нас є на це спроможності в Україні, і в цих країн, і відповідно цій організації потрібна лише політична воля. Тобто, якщо, наприклад, там пан Гутереш і відповідно Ердоган скаже, що окей, Росія виходить і ми це робимо самостійно, це тоді має відбутися, і спроможність, принаймні, на думку Дмитра Кулеби, на це є в Україні і в партнерах.
Іра, сьогодні на Генасамблеї відкриті дебати щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. З чим приїхала українська делегація і які меседжі вже пролунали? На чому акцентують свої виступи сьогодні?
А, так, вже виступив Дмитро Кулеба, мав дуже потужний виступ, і вчора також, як я вже ти нагадала, Юлію, що була також тема України лунала, а, але сьогодні, вчора насправді, цю тему, яку сьогодні підхопив Дмитро Кулеба, розпочав міністр закордонних справ Великої Британії Клеверлі, який говорив про українських депортованих дітей. Я нагадаю, що Велика Британія оголосила про новий такий маленький пакет санкцій по відношенню до тих людей, які відповідальні за депортацію українських дітей. І от сьогодні пан Кулеба, виступаючи вже з трибуни Генеральної асамблеї під час цих відкритих дебатів, він, в принципі, дуже багато приділив цьому увагу. Він процитував такі уривки з реальних воєнних щоденників трьох українських дітей, він там, де розповідаються всі ті жахи, які вони пережили. І він якраз закликав міжнародну спільноту для того, щоб об'єднати свої зусилля і, відповідно, захистити українських дітей та повернути тих дітей, які були депортовані. І зараз ви можете почути частину його виступу.
These lines are impossible to read without tears.
Ці рядки неможливо читати без сліз. Аріна передала мені цей щоденник і дозволила зачитати вам ці приватні записи. Тепер ви знаєте та відчуваєте те, що українці переживають вже майже півтора роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чому у цих та мільйонів інших українських дітей вкрадене дитинство? Тому що у Путіна імперська пухлина в голові? Тому що Росія не зважає на страждання дітей заради досягнення своїх хворих політичних цілей? Я впевнений, що у багатьох із вас у цій залі є діти. Ви б ніколи не хотіли, аби вони пережили подібне пекло. Жодна дитина в світі не заслуговує на таке. Жодна політична мета не може виправдати це варварство.
І також, якщо би, якщо дозволиш, я би хотіла додати, тому що крім все-таки теми дітей, дуже важливо, що нарешті прозвучала на цій трибуні, так, Генеральної асамблеї тема цивільних заручників, тобто, вочевидь, Україна переходить до комунікації, адвокації цієї теми.
Ось такий коментар. Так, Іра.
Кулеба назвав цифри, скільки затримано, тобто так звані примусові затримання українських громадян на окупованих територіях, і що теж в цьому плані має розпочатися діалог активний міжнародної спільноти та напрацювання механізмів, як можна повернути цих людей. І також дуже важливо, що от якраз він таку дав відповідь, тому що Росія дуже любить влаштовувати засідання Ради безпеки і обговорювати, як колективний Захід просто наповнює Україну зброєю. Так він якраз дав відповідь на ці звинувачення, і він якраз говорив про те, що от Україну примушують до миру, і що такі ці всі пацифістські заходи. Він сказав, що мир може бути тільки один, це перемога України, тому що все решта – це компроміси, та які не врятують ні Україну, ні українських дітей.
Абсолютно, Ірино. Ми неодноразово, знаєш, говорили про складнощі повернення депортованих українських дітей, викрадених українських дітей. Чи наразі українська влада з активістами, з міжнародними організаціями мають якісь, якісь бачення, які б механізми були найбільш дієвими? Ми бачимо, що дітей повертають, повертають поступово, однак ну, багато з них досі залишається в Росії, Ірино.
Так, і якраз от вчора було дуже приємно, і що навіть Клеверлі вчора згадував про, навіть називав кілька організацій, які займаються, по суті, поверненням дітей, тобто це таке визнання їхньої ролі в цьому процесі. На жаль, саме вони такі більш проактивні, сказати, що держава багато сама повертає не можна через юридичні причини, та, тому що не може Україна вести перемовини як держава з Росією, тому тут дуже багато зусиль саме робиться громадськими організаціями. Але от сьогодні під час свого виступу Кулеба насправді сказав, що дуже важливо так, щоб міжнародна спільнота тиснула на Росію. І якраз от те, що Міжнародний кримінальний суд розпочав це провадження, та, і видав арешт на, на Путіна та і, і його уповноважену з прав дітей. Тобто це був такий поштовх, і навіть громадські організації та активісти, вони говорили, що після цього трішки зарухалися, та трішки почали дітей більше повертати. Тому цей міжнародний тиск, він дуже-дуже важливий. Якраз у своєму виступі Кулеба говорив про те, що цей тиск важливий, але потрібно створити, тобто створити базу даних. Тобто на сьогодні в Україні навіть немає повноцінного переліку цих дітей. Є якісь там спорадичні дані, які мають там офіс Верещук, так, і певні громадські організації, немає єдиної бази, і Росія має передати ці списки. І окрім того, звичайно, треба створити таку моніторингову групу з міжнародних організацій, це може бути там навіть Червоний Хрест або ЮНІСЕФ, які мали би отримати доступ до цих дітей, тому що наразі вони просто відрізані від рідних, від батьків, від України, і ніхто не розуміє, що там відбувається.
Іра, дякую тобі дуже. Дякую, що стежиш за цією надзвичайно важливою темою. Я хочу нагадати, що на зв'язку із, із штаб-квартири ООН була наша колега Ірина Соломко.
Друзі, дякую вам дуже, що ви коментуєте, що активно стежите за нашими програмами. Думаю, що ми зачитаємо ваші питання після нашого наступного сегменту. Німецький політолог Андреас Умланд вже майже двадцять років досліджує значення України для світової та європейської безпеки. І на, за підсумками саміту НАТО наш колега Дмитро Колчинський, він записав інтерв'ю із Умландом про те, яким є значення НАТО України і України для НАТО, і якими є реалістичні сценарії вступу України до Альянсу. Давайте подивимося фрагмент цього інтерв'ю і далі відповімо на ваші питання.
Якщо залишаються такі сірі зони, як ми зараз маємо ось в Східної Європи, тоді з'являються такі території, як Придністров'я і ці народні республіки, Абхазія, Південна Осетія і так далі. І тоді це, ці території, вони стають джерелом кризи, кризи, кризи. І тоді, ну, відсутність НАТО, воно вже проблема для, для Заходу, для Європи і навіть для світового порядку. Україна потрібна НАТО, і, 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 і Грузія, я думаю, в кінцевому рахунку теж Молдова, тому що тут не має бути в Східній Європі така сіра зона. І, е, ну і звичайно, Україна зараз теж буде для НАТО е, дуже важлива в воєнному відношенні країна, тому що вона має великий досвід е, ведення війни. Ну, на жаль, мені здається, все ще є така тенденція розглядати Україну в парадигмі солідарності і гуманізму. І не всі, на жаль, на Заході розуміють, що ця якби українська проблема з Росією, вона теж стосується, ну, всі край, всіх країн світу, тому що тут йдеться не тільки про Україну, а йдеться про основні принципи міжнародної системи, міжнародного права, територіальної цілісності, кордонів, суверенітету і так, і так далі. І, ну, і це все, і таке питання завжди було, якби після того, як розпався Радянський Союз, тому що, на жаль, російський імперіалізм залишився, залишився, і це вже було зрозуміло в дев'яностих роках, і тому ну, тут це була велика помилка не тільки стосовно долі України, що вона не змогла Стати частиною НАТО, але це і велика помилка з, з особистих національних інтересів, з точки зору національних інтересів західних країн. Ну, я би сказав, за, що за останні вісімнадцять місяців е, е, ну, була така велика освіта якби для західних країн і для особистих е, громадян, і теж для еліт. І вони вже зараз більше розуміють, чому ця війна стосується і їх країн, і яка важливість ці, ці конфронтації. Якщо не буде війни, то є різні схеми якби вступу в, в НАТО. Тобто ми вже маємо сьогодні в НАТО країни, де не вся територія країн підпадає якби під захист НАТО. Ну, наприклад, є територія Реюньон Франції, яка не, не отримає цей, цей захист від, від НАТО. Є проблема на Кіпрі, на Кіпрі, і ця вся проблема, вона, вона вже теж дискутувалась, скажімо, стосовно Грузії, яка має вже таку реформовану армію. Вже експерти говорили про те, що можна було би включити Грузію в НАТО і сказати, що ну, під захист НАТО не підпадає Абхазія і Цхінвальський регіон. Тобто такі схеми можливі. Я не думаю, що це для НАТО буде е, насправді така складна тема. Тут скоріше йдеться про питання війни чи не, чи миру. Якщо буде мир, то Україна може, я думаю, в будь-якому випадку, випадку вступити в НАТО. Станеться так, що буде мир, і Україна ще не буде контролювати всю свою ем, територію, ем, скажімо, Крим ще не буде під контролем України, тоді можна буде вступити в НАТО, і тоді там е, в документі про вступ е, буде, я думаю, е, е, написано, що НАТО не буде е, е, ну, якби допомагати Україні е, в війни е, за, тобто НАТО не буде захищати Крим, скажімо, якщо йдеться про Крим, і не буде е, е, займатися цією, цією проблемою.
Ось такі думки аналітика Андреаса Умланда щодо перспектив України щодо членства в НАТО. Є ще кілька питань, ми обіцяли зачитати. Юлю бачу, Ярослав Долічний питає, де можна знайти повний список країн Рамштайну і чи є країни, які з нього вийшли, до теми, з якої ми починали.
Повний список, ну, насправді можна в Гуглі забити, так, і це близько п'ятдесяти країн, переважна більшість це є члени НАТО, але також є, наприклад, такі країни, як Австралія чи Японія, які не належать до Альянсу, чи сьогодні ми бачили, були представники Боснії і Герцеговини, яка також не є членом НАТО, а є представники, зокрема, з Латинської Америки або з африканських країн, як от Марокко, які приєднуються до цих зустрічей. Чи вийшли якісь країни, принаймні публічно про це не оголошували? Такої інформації ми принаймні не маємо.
Бачу, Артур пише, США готують новий пакет військової допомоги України на одна ціла три десятих мільярда доларів. Є така інформація, поки що лише із посиланням на джерела, повідомляє, зокрема, Reuters про те, що в найближчі дні Сполучені Штати можуть оголосити новий пакет допомоги на суму понад мільярд доларів. І стосується цей пакет допомоги, як повідомляє Reuters, систем протиповітряної оборони, а також систем протидії дронам, також додаткові боєприпаси. Поки що офіційного підтвердження цієї інформації не маємо, але однак будемо стежити за прес-конференцією, яка розпочинається буквально за годину за підсумками чотирнадцятого Рамштайну. Також будемо стежити за усіма оголошеннями. Найновіша, лише перевірена інформація буде одразу ж на «Голосі Америки» українською, в наших соцмережах, в Твіттері, в Телеграмі. Тому стежте за оголошеннями і також приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о двадцять другій. Будемо підбивати підсумки чотирнадцятого Рамштайну.
Друзі, до зустрічі. Залишаємося на зв'язку. Дякую вам за увагу і бережіть себе.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.